Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, далі долучається до нашого ефіру. Пане міністр, вітаємо.
Доброго ранку, дякую вам.
Отже, війна завдала серйозного удару і по українській освіті. Як бачимо, тисячі учнів змушені навчатися дистанційно. Ситуацію ускладнюють відключення електроенергії. Нині в Україні завершуються зимові канікули. Чи бачите ви тенденцію до зростання кількості школярів та їхніх батьків, готових до очної форми навчання?
Дуже дякую вам за запитання і дуже дякую за постійну увагу до питань освіти, адже це, я завжди кажу, освіта – це про майбутнє. Звісно, зараз закінчуються зимові канікули, і в нас, причому на сьогодні працює дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять шість шкіл, з яких вісімдесят відсотків вже вийшло з зимових канікул, дві тисячі дев'ятсот шкіл ще перебувають, але це той самий освітній процес, який в будь-якому випадку формується відповідно до графіку освітнього процесу. На сьогодні дві третини шкіл працюють в очному або в змішаному форматі, це більше ніж шістдесят шість відсотків. Тобто три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять шкіл працюють у традиційному очному форматі, чотири тисячі шістсот вісім шкіл працюють у змішаному форматі і чотири тисячі триста шістдесят три школи працюють виключно в дистанційному, в онлайн форматі. На сьогодні в цілому більше ніж три мільйони дев'ятсот сімдесят школярів, три мільйони дев'ятсот сімдесят тисяч учнів взагалі задіяні в освітньому процесі. З них понад два мільйони триста учнів навчаються змішано або в традиційному форматі. Ну, звісно, є області, які взагалі в п'яти областях у нас немає жодної школи, яка працює в очному або в змішаному форматі. Це Донецька, Запорізька, Луганська, Харківська і Херсонська області. Це пов'язано, перш за все, з безпековою ситуацією і, перш за все, з тим, що там постійно є артобстріли, які, які, ну, там, де ворожа артилерія добиває до цих територій. Але, але якби навіть по територіях деокупованих ми бачимо, що освітній процес відновлюється, нас це тішить, адже жодна дитина не має бути відлучена, відсторонена від освітнього процесу. Дуже дякую вам за запитання.
Давайте ще поговоримо про тих, хто навчається за кордоном. Понад півмільйона учнів були змушені покинути Україну. Навантаження на більшість з них дуже високе. Вони повинні відвідувати і місцеві школи в тих країнах, де знайшли прихисток. Водночас продовжують вчитися в українських школах дистанційно. Що робить міністерство, аби з одного боку зменшити навантаження на таких дітей, а з іншого не втратити їх для нашої української освіти?
Дуже дякую за запитання. Саме в цьому контексті ми проводили декілька колів з моїми колегами, міністрами освіти країн Європейського Союзу. На сьогодні ще раз наголошу, є лист роз'яснення, є методичні рекомендації Міністерства освіти, в яких чітко зазначається, що діти, які перебувають в інших країнах на сьогодні під час воєнного стану. Їх результати навчання враховуються в успішності і в атестації в українських закладах після повернення. Є певна інформаційна довідка встановленого зразка, який дитина має привести і докласти, пред'явити в закладі освіти. Ми визнаємо повністю результати навчання в будь-якій країні. Чітко хочу зазначити, що не обов'язково ніяких вимог обов'язковості паралельного навчання, наприклад, в закладі освіти Польщі і одночасно в закладі освіти в українському немає. Сьогодні є чіткі механізми визнання результатів навчання в інших країнах, і це показав і перший семестр, і зараз показує другий семестр. Абсолютно всі діти атестовані, табельовані, навіть ті дисципліни, яких не вивчала дитина в іншій країні і при поверненні в Україну, сьогодні буде процес атестації лише по цих дисциплінах. Якщо в нас, в нас є також інші форми навчання, наприклад, сімейна, наприклад, домашня або екстернатна, дистанційна форма, які взагалі не потребують результатів визнання, визнання результатів навчання, вони зараховуються автоматично. І сьогодні освітній процес дитини визначається саме національним законодавством країни перебування. Саме це ми якраз і обговорювали з моїми колегами-міністрами. Дуже дякую за запитання.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, був разом з нами наживо.